Вийшли з Тимофійчиком погуляти, бо вже на годиннику 12 година. Я зазвичай в такій порі повертаюся з роботи. А сьогодні тільки от нещодавно прокинулися, поснідали і вийшли на вулицю. Я взяла собі сьогодні вихідний, бо погано себе почуваю. У нас на роботі всі хворіють. І я в тому числі. Дуже болить горло, кашляю. Йдемо в Starbucks, візьмемо каву, дитині морозиво. Тут неподалік продається смачне. Повернемо в парк і повернемось до машини. Поїдемо додому. Ні, не додому. Нам треба ще в Trader Joe або Walmart за хлібом. Молодець. Вирішили скоротити трішки шлях і повернули на цю вуличку. Тут ми будемо вперше. Гарні будиночки. Затишно, тихо. Знаю, ви любите такі відео, де я показую наш район. Тож трішки познімаю. Бо минулого тижня відео не виходили. А не виходили тому, що я навіть говорити не могла. Сьогодні мені трішки легше. Добре, що Тимофійчик здоровенький. І тато. Хоч вони. А я таке ще день-два і буду себе добре почувати. Дуже подобаються мені ось такі злакові. Бачите?
Тут уже дворики з парканчиками, але не всі. Парканчики то рідкість, білі, американські. Так, дорога. Молодець, завжди зупиняється і чекає на мене. Кардинал співає. Чуєте? Ось як красиво. Нам потрібно перейти дорогу, і щоб це зробити, нам треба звернути праворуч, зробити таку петлю, перейти міст і потім вздовж річки, попід міст ми опинимось по ту сторону. Так що пішли, Тимофійчик. І не потрібно нам робити ніякої петлі. Я згадала, що тут збоку є сходи, якими можна спуститися вниз. І ми опинимося зразу під мостом. Ні, Тимофійчик, праворуч! Так, нам сюди. Ось. А це там, де ми щойно стояли. О, каченята. Вже й не пам'ятаю, коли ми тут востаннє гуляли. Мабуть, минулого року. Альтанка, тут довкруги ось такі альтанки біленькі. І наша місцева бібліотека. Вважай, не впади в ту водойму, Тимофійчик. Ой, а що там цвіте? Лілія? Так, це лілія водяна, латаття. Але одна. Або вони вже відцвіли, або тільки починають цвісти.
Повертаємось до машини і звернули на ще красивішу вуличку. Дивіться, як тут затишно, які красиві будинки. Високі дерева, тихо. І майже в самому центрі. Красиві будиночки. Вау. Бачите, яка краса. Який красивий квітник перед будинком. І це неподалік від нас. Гуляємо ми тут вперше. Знову ці злакові перед входом. Дуже красиво. Упс. І цей красивий будиночок. Всі вони красиві по-своєму. Цей який красивий. Майже на кожному будинку прапор. Так, я не знаю, куди нам повертати. А, направо. Stop, Тімі. Нам хоча б ось такий маленький будиночок для початку. Гарно. Це вже більше. І тягнеться так туди. Приїхали на обід в Макдональдс, хоч я хотіла в Панеру, але ця дитина збирає іграшки з Happy Meal. І довелося сюди їхати, але тут така проблемка, іграшки закінчилися, sold out. Але вже вирішили тут залишитися і тут пообідати. Взяла дитині Happy Meal, собі каву велику і пиріг яблучний. Я люблю вишневий, але тут чомусь він завжди відсутній. І дитині також взяла пиріг на потім. І морозиво йому взяла.
Смачного, Тимко.
Дякую.
Ось дівчинка прибігла. Ти сумував, що ти сам. Уже не сам. І там десь зверху хлопчик є, я бачила. Ми знову в Costco. Завтра їдемо відправляти посилки і набрала дуже багато одягу. І на знижках, і не на знижках. Худі Чемпіон різних кольорів, різних розмірів, костюм Чемпіон. Дуже гарної якості сорочка чоловіча, куртки такі вітровки із флісовою підкладкою, яку можна окремо носити, шкарпетки на знижці. Дещо з продуктів взяла. Ну, тільки огірки, помідори та ківі, каву в Україну і фісташки. І сумна дитина. Ти казав, що ти будеш читати книжку. Де твоя книжка? Надіюсь, ти не забув її? Де книжка? А, і воду взяла. Багато знижок на літній одяг. Футболки по $5, шорти по 3. Так. Треба порпатися. Ще гарна ціна на взуття від Puma. Звичайне, біле, базове, класичне, можна сказати. $15. Гарна ціна. Кожного року перед навчальним роком появляється цей стіл, який піднімається, електронний. $230 він коштує. Я чекала, чекала минулого року на знижку, не дочекалась. Потім він зник і довелося замовляти на Amazon. Але я і нашим задоволена. Ми також його купили на знижці за $150. До речі, дуже багато нових меблів появилося в Costco. Ось двохярусне ліжко дитяче. $800 коштує таке ліжко. Гарненьке. Матрац 200. Багато матраців також появилося. Це епізод для тих, хто живе тут і збирає дітей до школи. Ось ці ланчбокси $30, тут їх дві штуки. Я минулого року купляла за 25 на Amazon. Дуже гарна ціна. Дві штуки з акумулятором холоду. Не знаю, чи нам треба, чи не треба. У нас є сіренький. Ось такий. Треба подивитися до ланчбоксів. Якщо в поганому стані, то куплю. Неодмінно, бо гарна ціна. Пам'ятаєте, декілька тижнів назад я купляла ось такі наплічники від Adidas та Puma по повній вартості, по повній ціні. Сьогодні ж на них знижка і на той, і на той мінус $5. Хотіла взяти ще чорненький, але немає. Залишилися тільки зелені, бежеві від Puma і від Adidas. Також декілька штук.
Ще поруч Тимофійчик побачив ось такі розмальовки гарні. І просить йому купити. В наборі є фломастери. Він любить малювати, і це можна в машині тримати. Ми часто кудись їздимо, чекаємо. Ну, бери $13. Може, візьмемо ще в Україну? Є така тематика. І ось така. Але, як на мене, там, де чорний фон, то найкраще. Дитина після Costco захотіла на playground. Повернули на playground, але тут дітей взагалі немає. Та й людей. Ні, люди є. Там ще дітки біля річки. Ну що, їдемо додому?
Угу.
Тато якраз дзвонить. Куплена сьогодні розмальовка в Costco. Не лежить на полиці, а пішла зразу в рух. Тимофійчик вже одну сторінку розмалював і каже, що йому дуже подобається. Так, Тимофійчик?
Так.
Тобі подобається?
Угу.
Так?
Так.
І мені подобається. Тут навіть є стікери. Декілька фломастерів. Можна взяти і будь-які інші, але поки що буду малювати цим. Соняшники, які вже декілька днів у вазі стоять, наче вчора в полі десь зрізала. Гарненькі. Вони такі, знаєте, м'ясисті, і листочки, і стебла. Будуть ще довго стояти.